Привіт, я Ірина, вітаю вас на своєму новому каналі. Підпишіться, якщо цього ще не зробили. Приємного прослуховування. Жінка роками доглядала паралізовану свекруху, не підозрюючи про жахливий обман. Але одного разу терпець увірвався, і вона вирішила встановити камери у квартирі. Результат перевершив усі очікування. Коли чоловік у паніці закричав «Мама зникла! У неї ж ноги паралізовані!» Дружина спокійно відповіла: «Втекла на своїх двох, коли дізналася, що я поставила камери». Катерина завжди вважала себе терплячою. Коли три роки тому вона вийшла заміж за Олександра, то була готова до труднощів. Молодій сім'ї належало жити в однокімнатній, економити на відпустках, збирати на дитину. Але до того, що в їхнє життя увірветься Лідія Семенівна, мати чоловіка, інвалід з паралізованими ногами, Катерина готова не була.
Свекруха з'явилася раптово, як ураган. Олександр повернувся з роботи блідий, сів на диван і видавив. «Мама більше не може жити сама. Лікарі сказали, потрібен постійний догляд. Я єдиний син». Катерина розгублено подивилася на їхню крихітну квартиру. «Куди? Як? У нас ледве вистачало місця на двох. Олександре, але де вона спатиме?» «У кімнаті. Ми з тобою на кухні якось влаштуємося. Якось». Катерина зціпила зуби і кивнула. Вона розуміла, відмовлятися не можна. Олександр дивився на неї з таким благанням, що слова застрягли в горлі. Лідія Семенівна в'їхала за тиждень. Худа, з сивим волоссям, укладеним в акуратну зачіску, вона сиділа в інвалідному візку, як королева на троні. Погляд гострий, чіпкий. Катерина допомагала Олександру заносити речі – три величезні валізи, коробки з ліками, складаний столик для їжі в ліжко. «Катюша Люба!» – проспівала свекруха медовим голосом. «Ти вже вибач, що вторгаюся у ваше життя. Я постараюся не заважати». Катерина посміхнулася натягнуто. Лідія Семенівна виглядала крихкою, безпорадною. Ноги в пледі, руки з венозними вузлами, слабка посмішка. Шкода стало.
Перші дні минули тихо. Лідія Семенівна сиділа в кімнаті, читала книги, дивилася серіали. Катерина готувала сніданки, обіди, вечері на трьох. Тепер Олександр бігав навколо матері, як заведений. Подати, принести, допомогти. Катерина мовчала. Вона працювала віддалено, монтажером відео, могла дозволити собі бути вдома. Але тепер її робочий стіл стояв на кухні, а спали вони із Олександром на розкладачці біля вікна.
За тиждень почалися дрібниці. Лідія Семенівна почала кликати Катерину з кімнати. «Катюша, принеси води. Катюша, мені спекотно, відкрий вікно. Катюша, я впустила пульт, підніми». Катерина схоплювалася з-за комп'ютера, бігла до кімнати, виконувала прохання. Лідія Семенівна дякувала солодким голосом.
Через два тижні свекруха почала критикувати. Спочатку обережно. Катюша, а суп не надто солоний? Катюша, чи не могла б ти витирати пил частіше? У мене алергія загострюється. Катюша, а чому рушники не випрасувані? У нашій родині завжди прасували білизну. Катерина стискала кулаки й мовчала. Олександр на всі зауваження відповідав стримано. «Мамо, ну ти ж розумієш, Катюша працює цілий день». Але потім, коли вони залишалися самі, він обережно питав. «Може, справді суп пересолила? Мама зовсім не їсть». Катерина не вірила своїм вухам. «Олександре, твоя мама з'їдає по дві тарілки?» «Ну, з вічливості, напевно». З вічливості. Катерина розвернулася і пішла на кухню. Сльози підступили до горла, але вона не дала їм пролитися. Рано, ще рано.
Через місяць Катерина помітила дивину. Одного ранку, йдучи за продуктами, вона забула телефон, повернулася через десять хвилин і застигла у дверях. Лідія Семенівна стояла біля холодильника. Стояла на своїх двох. Діставала вона з морозилки морозиво, спокійно, без найменшої напруги. Катерина ахнула, свекруха обернулася, і їхні очі зустрілися. На секунду запанувала тиша, потім Лідія Семенівна повільно опустилася на підлогу, застогнала. «Ой, ноги підкосилися. Катюша, допоможи!» Катерина стояла як укопана. «Ви ж стояли. Що ти кажеш, Люба?» Лідія Семенівна безпорадно дивилася знизу вгору. «Я впала з візка, намагалася піднятися, але сил немає. Допоможи мені заради Бога». Катерина машинально ступила вперед, допомогла свекрусі забратися назад у крісло, руки тремтіли. Вона бачила, точно бачила. Лідія Семенівна стояла, рівно, впевнено, не падала, стояла.
Увечері Катерина спробувала розповісти Олександру. Він вислухав, насупився. «Катю, це неможливо. Мама не може ходити. У неї діагноз, довідки, інвалідність. Я на власні очі бачила. Може, тобі здалося. Ти втомилася, нервуєш. Розумію, навантаження велике. Олександре, я не божевільна. Не кажу, що ти божевільна, просто, ну, подумай сама. Навіщо мамі прикидатися?» Катерина не знайшла відповіді. Навіщо? Справді, навіщо? Але з того дня вона почала придивлятися.
Лідія Семенівна скаржиться, що не може дотягнутися до книги на полиці, а полиця на висоті метр вісімдесят. Просить допомогти перекласти подушку, а сама без проблем перекочує візок однією рукою через поріг. Каже, що вночі не спала від болю, а вранці виглядає бадьорою розовощокою. Катерина почала закипати, але доказів не було.
Лідія Семенівна ставала все нахабнішою. Вона вже не просила, а вимагала. «Катерино, приготуй мені котлети, як я люблю. Катерино, мені нудно, склади компанію, подивимося серіал. Катерино, я хочу гуляти, вивези мене у двір». На роботу часу майже не лишалося. Замовники почали скаржитися на затримки. Катерина не досипала, худла, зривалася на Олександра. А він лише розводив руками. «Потерпи, мама хвора, їй важко, ти ж добра». Добра. Катерина ледь не засміялася істерично. Доброта закінчувалася десь на рівні печінки.
Апогей настав, коли Катерина прийшла з офісу. Так, вона почала їздити на роботу, щоб хоч трохи відпочити від свекрухи. І побачила Олександра на кухні. Він виглядав розгубленим. «Мама плакала сьогодні», – сказав він тихо. «Каже, ти на неї кричиш, грубиш». «Що?» – Катерина сторопіла. «Я жодного разу не підвищила голос. Вона каже, ти її ігноруєш. Вона просила допомогти одягнутися, а ти сказала, що зайнята». «Тому що я була на нараді. Онлайн-дзвінок з клієнтом. Я не могла кинути все і бігти до неї». «Катю, ну вона ж безпорадна». «Вона не безпорадна», – Катерина не витримала. «Я бачила, як вона ходить». Олександр втомлено потер обличчя. Знову. «Катюша, досить. Я розумію, тобі важко, але це маячня. Давай знайдемо доглядальницю, якщо ти більше не можеш». «На які гроші? Ми ледве зводимо кінці. Але мама могла б продати свою квартиру, її все одно ніхто не винаймає. На ці гроші… Стоп!» Катерина примружилася. «У твоєї мами є квартира?» Олександр замнявся. «Ну так, однокімнатна у спальному районі. І чому вона живе у нас?» «Тому що там незручно, п'ятий поверх, ліфта немає. Вона не зможе спускатися». «Не зможе спускатися», – повільно повторила Катерина, «тому що у неї ноги не ходять». Саме так. Катерина розвернулася і пішла у ванну. Включила воду, щоб Олександр не почув, і дала волю сльозам.
Наступного дня вона ухвалила рішення. Якщо Лідія Семенівна прикидається, потрібні докази. Катерина замовила в інтернеті дві мініатюрні камери з датчиком руху та прямою трансляцією на телефон. Камери прийшли за три дні. Катерина встановила одну в кімнаті, замаскувавши підзарядку для телефону на тумбочці, другу в коридорі на книжковій полиці. Увімкнула, перевірила, працюють. Олександр нічого не помітив, Лідія Семенівна теж.
Першого дня на камерах нічого особливого. Лідія Семенівна сиділа, читала, дрімала. Катерина почала сумніватися. На другий день, коли Катерина та Олександр пішли на роботу, сталося диво. Катерина сиділа в офісі, монтувала ролик, коли на телефон надійшло сповіщення. Виявлено рух. Вона відкрила додаток і завмерла. На екрані Лідія Семенівна вставала з візка. Легко, без зусиль потягувалася, розминала ноги. Потім ішла на кухню звичайним кроком, відкривала холодильник, діставала ковбасу, сир, різала, їла, потім наливала собі чай, сідала за стіл, вмикала телефон. Катерина ледь не задихнулася від люті. Вона зберегла запис, потім другий, третій. До вечора у неї було п'ять відео, де Лідія Семенівна розгулювала квартирою на своїх двох.
Додому Катерина повернулася з кам'яним обличчям. Лідія Семенівна сиділа у візку, привітно посміхалася. «Катюша, як день минув?» «Чудово», – процідила Катерина. Олександр прийшов пізніше, вечеряли мовчки. Катерина чекала. Через два дні вона дочекалася слушного моменту. Олександр пішов на роботу рано, у шостій ранку. Катерина залишилася вдома, сказала, що захворіла. Лідія Семенівна ще спала. Катерина вийшла на кухню, налила кави, сіла біля вікна і почала чекати. О дев'ятій ранку Лідія Семенівна прокинулася. Катерина чула, як вона вовтузиться в кімнаті. Потім тиша, потім кроки, легкі, але виразні. О десятій Лідія Семенівна викотилася у візку на кухню. Обличчя бадьоре, рум'яне. «Катюша, а ти вдома? Щось трапилося?» «Все чудово», – Катерина потягувала каву, не підводячи очей. Просто взяла вихідний. «Як добре! Може, складеш мені компанію?» «Звичайно, тільки спочатку хочу дещо обговорити». Лідія Семенівна напружилася. «Що саме?» «Ваше здоров'я». Катерина нарешті підняла погляд. «Ви знаєте, я тут подумала, може, вам варто пройти додаткове обстеження. Нові методи лікування, реабілітація, кажуть, творять дива». Свекруха підтиснула губи. «Катюша, Люба, я вже все перепробувала. Лікарі сказали, марно. А раптом, раптом ви знову зможете ходити?» «Не зможу», – відрізала Лідія Семенівна. «І не треба мені голову морочити». «Шкода», – Катерина знизила плечима. «А я думала, ви зрадієте».
Увечері вона відправила Олександру кілька відео без коментарів, просто записи з камер. Олександр відповів за годину. Зателефоную ввечері. Увечері Катерина чекала бурі, але Олександр повернувся додому спокійний, навіть задумливий. Повечеряв, допоміг матері лягти спати, потім сів поряд із Катериною. «Ти встановила камери?» – сказав він тихо. «Так». «Навіщо?» «Щоб довести, що твоя мати нас обманює».
Олександр мовчав, потім видихнув. Я бачив записи. І не знаю, що й думати. Олександре, вона здорова, ти сам бачив. Бачив. Але чому? Навіщо їй це? Може, тому що тут її годують, обслуговують? Вона нічого не робить. Може, тому що могла б продати свою квартиру і жити на ці гроші. Але навіщо, якщо можна жити у нас безкоштовно? Ти думаєш, вона навмисне? Я впевнена. Але це ж моя мати. І моя свекруха, яка перетворила моє життя на пекло. Олександр підвівся, пройшовся кухнею. Треба поговорити з нею. Поговори, Катерина втомлено кивнула. Тільки не чекай, що вона зізнається.
Розмова відбулася наступного дня. Катерина спеціально пішла з дому, повернулася за три години. Олександр сидів на кухні блідий. «Ну?» – спитала Катерина. Вона все заперечує. Каже, це монтаж, підробка, що ти хочеш її вижити. Звісно, Катерина криво посміхнулася. А ти? Я не знаю. Вона моя мати, Катю. Я не можу просто вигнати її. Але ти бачив записи? Бачив. І все одно не можу повірити. Катерина зрозуміла. Переконувати марно. Олександр обере матір, він уже обрав. Добре, сказала вона спокійно. Тоді я йду. Що? Я з'їду. Винайму кімнату, поживу сама. Мені потрібна перерва. Катю, не треба. Треба, Олександре. Я більше не можу. Він не зупинив її. Катерина зібрала речі, викликала таксі, поїхала до подруги. Та без запитань прихистила, запропонувала диван. Катерина впала на нього і проплакала весь вечір.
Минув тиждень. Олександр дзвонив щодня, благав повернутися. Катерина відмовлялася. Потім він написав: «Мама згодна на обстеження. Поїдемо до лікаря, перевіримо її стан». Катерина не відповіла. Ще за тиждень вранці їй зателефонував Олександр. Голос панічний, зривається. «Катю, мама зникла! Я прокинувся, її немає. Візок на місці, речі на місці, а її немає. У неї ж ноги не працюють. Вона не могла піти сама. Може, її вкрали або вона випала у вікно». Катерина сиділа на кухні у подруги, пила каву, повільно поставила чашку. Втекла на своїх двох, сказала вона спокійно, коли зрозуміла, що її викрили. Які ще... Голос Олександра здригнувся. Я ж тобі надсилала записи, ти сам бачив, як вона ходить. Але, але ж вона хвора. Олександре, твоя мати здорова. Вона прикидалася. А тепер, коли зрозуміла, що далі прикидатися безглуздо, втекла. Напевно, повернулася до своєї квартири.
Тиша. Потім: "Ти серйозно?" "Абсолютно. Їдь перевір, побачиш сам". Олександр поклав слухавку. Катерина допила каву. На душі було на диво легко.
За годину Олександр перетелефонував. Голос глухий. Ти мала рацію, вона вдома. Відчинила двері сама. Сказала, що більше не хоче жити з нами, що ти погана невістка, що я поганий син. Потім зачинила двері перед носом. Катерина мовчала. Я ідіот, додав Олександр. Тихо. Пробач. Ти вибрав її, а не мене, сказала Катерина, коли це було важливо. Я був сліпий. Мені все одно. Вона скинула дзвінок, заблокувала номер. Олександр приїхав до подруги ввечері. Стояв під дверима, просив відчинити. Катерина вийшла. Він виглядав розбитим, змарнілим. Катю, пробач, я не знав. Знав, просто не хотів вірити. Дай мені шанс все виправити. Навіщо? Тому що я тебе кохаю. Катерина втомлено похитала головою. Кохання – це не слова, це вибір. Ти зробив свій. Я обираю тебе зараз, назавжди. Вона подивилася на нього довгим поглядом. Потім сказала: «Пізно. Йди додому, Олександре». Катерина розвернулася і зачинила двері. За спиною Олександр щось кричав, стукав, потім затих. Вона притулилася до стіни, заплющила очі. Сліз не було, лише полегшення.
Через три місяці Катерина винайняла маленьку студію в центрі. Роботи побільшало, вона почала брати великі замовлення, проекти для відомих блогерів. Зарплата зросла втричі. Вона купила новий ноутбук, записалася на йогу, завела кота. Якось у супермаркеті вона зіткнулася з Лідією Семенівною. Та йшла вздовж прилавка з овочами. Йшла впевнено, спокійно, без візка, без палички. Катерина завмерла, їхні очі зустрілися. Лідія Семенівна розвернулася, швидко пішла до виходу, майже побігла. Катерина посміхнулася, дістала телефон, зробила фото, відправила Олександру, розблокувала його номер спеціально для цього випадку. Підпис «Дивостілення». Відповіді не було. На касі її обігнала літня жінка в інвалідному візку, справжня, з тремтячими руками та втомленим поглядом. Катерина мовчки допомогла їй розкласти продукти на стрічку, донесла сумки до виходу. Жінка вдячно кивнула. Катерина йшла додому через парк. Вечоріло. Десь гралися діти, сміялися закохані. Вона вдихнула на повні груди, свобода пахла осіннім листям і свіжо скошеною травою. Вдома на неї чекав кіт, муркочучи на підвіконні.
Катерина погладила його, увімкнула музику, почала готувати. Сіла біля вікна з келихом вина і тарілкою пасти. На телефон надійшло повідомлення від Олександра.
Ми з мамою більше не спілкуємося. Вона справді обманювала. Пробач». Катерина подивилася на екран, посміхнулася і стерла повідомлення, не відповідаючи. Вона підняла келих до вікна, де в темному склі відбувалося її обличчя. Втомлене, але спокійне. «За мене», – сказала вона тихо і відпила ковток.
Кіт нявкнув, потерся об її ногу, Катерина розсміялася. Друзі, щиро дякую кожному, хто підтримав мій новий канал, підписався, поставив лайк і залишив коментар. Це надихає мене продовжувати працювати. Ви найкращі.